Доки одна малеча ходить у дитячий садочок чи у школу, інші через хворобу вимушені боротися за своє життя. Вони не вибирали такий шлях, але якби могли, однозначно обрали б інший.
В дітей має бути щасливе дитинство, знаєте, кольорове, з посмішками, з такими щирими емоціями. А виходить так, що в них от такий складний період цього життя.
Це Юлія, вона працює вихователькою у дитячому садочку. Однак за традицією у вільний час відвідує онкохворих діток, які перебувають на лікуванні. Після останнього спільного заняття вихователька не могла стримати сліз.
Дівчинка, для якої збирають також кошти, вона вчора так посміхалася, що ми цього не чекали, і це було настільки приємно, що ти йдеш до дитини, вона тебе чекає, що вона, хоч на тих декілька хвилинок, вона від тієї хвороби своєї, знаєте, відійшла. Вона показала свої емоції, які дитина і повинна проявляти в житті.
Цього разу до благодійної акції «Вервечка добра», яка спрямована на збір коштів для онкохворих діток, долучилося 11 дошкільних навчальних закладів. Від початку тижня у садочках дітки могли прив'язувати свої послання до стрічки, яка й символізує акцію.
Ми принесли стрічку рожевого кольору, і кожна група заходила з дітками, і дітки прикріплювали, проводили з дітками бесіду, і дітки прикріплювали свої сувійчики до ось цієї стрічки. Коли спілкувалися з педагогами, в свою чергу батьки дуже, можна сказати, їм було приємно допомагати діткам, і такий клич був, щоб такі акції організовувалися частіше.
Сьогодні ж представники дошкільних закладів розпочали відкривати так звані сувійчики та рахувати кошти. А доки дорослі підраховують гроші, малеча із дитячого садочку додає останні штрихи на малюнках, які попрямують до діток у онкогематологію.
Я намалювала зайчика і намалювала це хворим діткам. Я бажаю, щоб дітки повернулися додому здоровими і хорошими.
Тим часом організатори вже відкрили пакунки зі всіх дошкільних закладів та готові озвучити суму, яку вдалося зібрати спільними зусиллями.
Я розраховувала на суму близько 10 тисяч. Пані Ірина була більш оптимістична, вона думала, що буде 20 тисяч, і всього зібрано 72 тисячі 635 гривень. Це взагалі.
Цій акції лише 3 роки, однак, за словами ініціаторки заходу, «Вервечка добра» житиме довго. Ірина Кухарчук каже, залишити діток без підтримки немає права.
Наша вервечка, вона має жити, тому що ми обіцяли, що ця акція буде довготривалою.
Звичайно, моя мрія, щоб діти ніколи не хворіли, і ми ці гроші збирали, звичайно, на якісь призи, подарунки в якихось інших акціях. Ці лисі голівки забути неможливо. Тому я щиро вдячна всім, хто долучився, всім колективам, всім батькам, діткам, працівникам. Дуже велике дякую.
Керівниця благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яна Рева каже, навіть попри те, що 80% діток із онкогематології перебувають на лікуванні за кордоном, у Рівному все ж залишається малеча, яка потребує підтримки.
Цього року акція «Вервечка добра», яка вже проводиться втретє, яка стала традиційною, зібрала кошти для двох діток з онкогематології. Це Гаврильчик Ніколь, яка бореться з раком крові, нещодавно почала цю боротьбу, і хлопчик Харкевич Дмитро, в якого пухлина, злоякісна пухлина обличчя, який вже фактично завершив основну частину лікування, але далі йому півроку треба капати дуже дорогу підтримуючу хімію. Діти на найближчі кілька місяців будуть забезпечені повністю медикаментами і обстеженнями.
Тепер малеча буде забезпечена необхідними медичними препаратами щонайменше на декілька місяців. Життя триває, однак онкохворі дітки без нашої підтримки втрачають дорогоцінний час. Допомогти малечі можна, перерахувавши кошти на рахунок благодійного фонду «Скарбниця надії». Номер карти ви бачите на екрані. У призначенні платежу вкажіть «Добровільна пожертва». Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.